Привіт, друзі! Ви на нашому супергеройському каналі.
Сьогодні ми будемо казати про важливу професію.
Відгадайте, друзі, про кого? Підказка, вони носять спеціальний одяг і допомагають людям у біді.
О, я знаю, це рятувальники, вони справжні супергерої.
А ти колись хотіла стати рятувальницею?
Так, вони такі сміливі і борються з вогнем.
І сьогодні ми на наш ефір запросили справжнього рятувальника.
Вітаю, друзі! Так, і ще рятувальники допомагають, коли хтось потрапив у біду або сталося якесь, наприклад, лихо.
А я бачив, як по телевізору пожежники доставали котика з дерева.
Так, допомагати тваринам — це теж героїзм. А як ви гадаєте, діти, яким треба стати, щоб бути справжнім рятувальником?
Треба бути сильними,
Треба буде вміти бігати.
Так, а ще?
добрими бути.
Так, доброта — це найвища цінність, так? Доброта — це справжня суперсила рятувальника. А ви знаєте, яке у нас є обладнання?
Каска,
Рукавиці.
І ще вогнегасник.
Вогнегасник.
А ще у нас є спеціальний одяг, який не горить. А також у нас є великі пожежні машини, які звучать сиренами.
Віу, віу, віу.
Так. А ще рятувальники вміють надавати першу медичну допомогу. У них для цього є спеціальні аптечки. І ще, діти, пам'ятайте, для того, щоб стати рятувальником, треба, звичайно, бути сміливим, добрим. І всього цього ви можете навчитися вже починаючи з вашого дитячого садочка. Вам хочу сказати, що мені вже час з вами прощатися і їхати на виклик. До побачення!
Ось така цікава професія рятувальника.
Можливо, хтось із наших глядачів хоче стати рятувальником? Напишіть в коментарях і ставте вподобайки. Будемо чекати вашу відповідь. Бережіть себе!
Бережіть себе!